Чула про цю, да, що насувається. Не страшно. Ну, раз я пережила ті два, то ну,
Дніпрянка Дар'я перенесла ковід і нових вірусів не боїться. Каже, смертельну загрозу зараз несе тільки Росія зі своїми ракетами. Переживає більше за дітей.
навіть не стільки за себе, скільки за них, бо вони нікому не будуть нужні.
Уперше офіційно про хворобу Ікс повідомили на форумі в Давосі. Після дискусії експертів і науковців адепти теорій змов заговорили про те, що світові лідери планують нову хворобу. Паніка дісталась і України. На ситуацію відреагував міністр охорони здоров'я.
Найбільше фейків і інформації, яка не відповідає дійсності щодо пандемії Х, що це хвороба, яку вже скривають на глобальному рівні, було поширено на території України. Це показав медіамоніторинг, який проводився в тому числі міжнародними експертами і експертами Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Але користувачі активно гуглять термін «хвороба Ікс» і деякі видання транслюють, що є перші хворі і що смертей буде в 20 разів більше. В обласному центрі контролю і профілактики хвороб повідомили, що минулого тижня на Дніпропетровщині було 4 смертельні випадки. Йдеться про лабораторно підтверджений COVID-19, а вірусів, якими хтось лякає в інтернеті, не зафіксовано.
Показники захворюваності на 47% нижче епідемічного порогу. В загальній структурі захворілих на гострі респіраторні вірусні хвороби на ковід припадає до 7%. Встановлена циркуляція вірусів грипу типу А, і також циркулювали у нас парагрип і SARS-CoV-2. В області випадків Джені в нас не зареєстровано. Разом з тим в Україні були в окремих областях зареєстрована циркуляцію підтипу коронавіруса, саме штаму Джені. Але це все різновидності омікрона.
За даними Міністерства охорони здоров'я, 193 медичні заклади України отримали окремий пакет від Національної служби здоров'я, що має назву «Готовність до реагування на епідемії і спалахи інфекційних хвороб», і профінансували відповідні заходи.
2 мільярди 385 мільйонів гривень. Вимоги передбачають, що тут фінансуються як і спеціалісти, які повинні проходити відповідні тренінги, облаштовуватися реанімаційні відділення, закуповуватись необхідне обладнання, але також на базі цих закладів формується запас, так званий медичний кошик.
У МОЗ України зазначають, що додаткові бустерні дози не потрібні, бо з тими, що зроблені під час пандемії коронавірусу, легше переноситься навіть омікрон. У Кабміні активно співпрацюють з міжнародними партнерами, із Всесвітньою організацією охорони здоров'я зокрема. Там також готуються до будь-якого розвитку подій.
Можливо, це припаде на кінець поточного десятиліття або й століття, але після того, що ми бачили із Еболою, після того, як ми побачили Зіку, після того, як ми стикнулися із ковідом, ми чітко вивчили цей урок. До подібних загроз необхідно бути готовим.
Викидати їх із переліку нехай гіпотетичних захворювань не можна.
Хворобу Х більш детально обговорять у травні на асамблеї Всесвітньої організації охорони здоров'я. Фахівці і науковці з усього світу укладуть нову угоду, як діяти на випадок нової пандемічної загрози.